Рясних Божих благословінь вам та вашим родинам, дорогі мої глядачі. Щиро дякую, що завітали на канал Українські народні прикмети та традиції, де щодня безупинно ми з вами дізнаємось про життя наших предків і про все те, що ми успадкували, передаючи із родини в родину, із покоління в покоління. На часі у нас субота, день тижня, 13 грудня, світловий день триває 8 годин 13 хвилин. Схід сонця очікуємо близько 7:59, захід о 16:12, місяць у цю дату спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні мучеників Євстратія, Авксентія, Євгенія та Мардарія, а також Ореста. Жили вони за часів правління імператора Діоклетіана, коли Слово Боже було під забороною, а усіх наслідувачів Христової віри жорстоко переслідували. Тож гірка участь не оминула і цих святих. За свою віру їх схопили, кинули до темниці, всіма способами змушували зректись Христа, та нічого в мучителів не вийшло, тому вони були страчені усі разом. Іменини у цей день святкують Євген, Олексій, Омелян, Іван, Микола, Яків, Василь та Володимир. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із 7:05 ранку до 7:50. У цей час до свого охоронця зверніться за підтримкою, аби допоміг вам подолати усі життєві труднощі. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Настає відьмин день, або ще дату називали відьомські вечорниці чи відьмині посиденьки. Цього дня з людиною може трапитись різного роду лихо, видіння, марево, словом, все, що лихому завгодно. Розгул нечистої сили починався з самісінького ранку і до нічного часу ставав усе сильнішим та небезпечнішим. Поодинці протягом дня ніхто на самоті не виходив навіть за ворота. Предки казали, якщо сама піде дитина, її душу заберуть відьми. І коли дитина виросте, буде злою та лихою. Якщо піде сам чоловік, чародійки вкрадуть його серце. Він гулятиме від жінки та в сім'ї спокою не знатиме. Ну а самотня жінка сьогодні стане самотньою і в житті, тому ходили по двоє і більше, бо так велить приказка. Хто сам піде, недобру пригоду знайде, двоє то сила, до них лихо не підійде, ну а трьох і відьма боїться.
Люди боялись у когось щось брати, навіть цукерку у сусіда, коли той пригощає. З цих же причин і самі нікому нічого не пропонували у цю дату. Вважали, що лихе, хитре і нещире може сьогодні прийти до вас разом із гостинцем. Також знали, що нещира людина може щось пропонувати, тому її стереглись. А з таким принесеним в дім смаколиком може статися справжній розбрат та розлука, а ще можна здобути алкогольну звичку. Також нікого чужого в оселю сьогодні не впускали, а люди і самі не йшли, якщо не мали недоброго наміру. Усі ж знають, який день настав. На дворі, як правило, була хуртовина з великими снігами. Люди казали, що відьми дмухають, аби людей згубити. Сніг падав не так, як завжди, а обертами, колами, заметами. Аби втихомирити погоду, найстарші жінки в родині мели поріг від дому вуличним віником, стоячи на порозі, причому одна нога, а саме права, мала бути у взутті, інша ні. За переказами предків, тоді негода на деякий час втихомирювалась. Як починає сутеніти, на двір і носа не подавали. Вірили, що відьми навколо літають та щастя в людей в темну пору забирають. Навіть вуличний віник ховали до веранди на цю ніч, аби злі сили не забрали. Бо після такого такий віник лише горя людині та в господарство намете. За давніми переказами, всі відьми в окрузі цієї пори збираються на таємну раду, де й домовляються про свої чорні справи. І побачити це дійство точно вже нікому не хотілось, адже воно могло відбутись де завгодно. Аби протягом дня нічого поганого не трапилось з родиною і щоб в дім нечисть не зайшла, з внутрішньої сторони біля вхідних дверей клали сокиру, вістрям вгору та серп. Це вважалось сильним та надійним оберегом. Але гострі кінці замотували у біле ганчір'я, аби ніхто не поранився, особливо діти. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Туманний та хмарний день накличе морози, казали в народі. У небі не видно птахів, за 5 днів землю вкриє рясний снігопад. Чути, як виють вовки, насувається сильна хуртовина. Що не можна сьогодні робити? Полювати. Люди казали, що з нього рідко повертаються без пригод, а найстрашнішим є передрікання смерті. Предки казали, що хто на полювання йде, того зима заморозить до кісток. Не варто купувати шкарпетки, бо ноги болітимуть, а також не позичають одяг та предмети побуту.
Не піднімайте нічого із землі, сильно захворієте. А йдучи повз жебрака, не можна відмовляти в допомозі, бо за 3 роки самі потребуватимете їжі. Що добре зробити? Пращури вірили, що якщо під час сходу сонця вийти на вулицю та вмитись снігом, що вкрив калину, то можна позбутись 7 хвороб. Втиратись після такого вмивання не варто, це стосується як обличчя, так і рук. Аби у вас щастя не забрали з роду, нікому нічого не давайте в цей день з дому. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі жовту грушу чи яблуко того ж кольору. Автентичні українські слова. Доконче. Люди так говорили, коли мали на увазі обов'язково або терміново. Народна мудрість. Здавна люди мали один забобон, який забороняє плакати на вулиці зимовою порою. За переказами, це принесе лише біди та нещастя. Вони можуть справдитись в особистому житті, в сім'ї, роботі. Також зимові сльози передвіщають втрату кохання та щастя. А коли на обличчі вони замерзнуть, до втрати та смутку. Тому пращури не радять плакати на відкритому повітрі взимку. Стрижка може погіршити здоров'я, а ще мучитиме безсоння. Щасливе число дня 2, колір дня смарагдовий. Містичні години доби триватимуть із 21:20 до 23:00. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою ромашка лікарська. У народі рослина ще відома під назвою рум'янок або ж моргун. Для лікувальних властивостей збирали її суцвіття у липні місяці. Росте переважно на узліссі, на вирубках лісів, вздовж доріг, в садах та на полях. Люди використовували ромашку при застуді, отруєнні, нею знімали біль у шлунку та кишківнику. Вона є відмінним сечогінним та антисептичним засобом. Ефективною є також при подагрі та ревматизмі. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся почута інформація є ознайомлюючою та в жодному разі не закликає вас до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була варка. Це один із різновидів салату, який пращури готували переважно під час пісних днів. Квасолю замочували на 3-4 години у воді, потім воду зливали, набирали нову і варили до готовності близько 5 годин.
Тим часом мили червоний буряк, також його відварювали, охолоджували, очищали та терли крупно на терці чи нарізали дрібними шматочками. Потрібно також напарити чорнослив, відділити його від кісточок та дрібно нарізати. Невеличкими шматочками нарізають також цибулю. Усі інгредієнти потрібно змішати, додати солі, перцю, обов'язково олії. Варка готова. Люди, що народились у цей день, є досить мудрими та талановитими. Ніколи не візьмуться за справу, яка викличе у них бодай мізерні сумніви. Саморозвиток завжди у них в пріоритеті. До їх сильних сторін відносять терплячість, доброту та проникливість. До слабких, коли впадають в меланхолію, важко з неї виходити. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись маніпуляторів. Успіх їм принесе блакитний колір, камінь-талісман – альмандин, а квітка долі – алтея. Цей день в Україні. День 13 грудня увійшов в історію як дата, коли народився композитор, що прославив Україну своїм твором «Щедрик» по всьому світу. Це Микола Леонтович. А ще у цей день відзначають День скрипки. Давня приказка говорить, що не той сирота, що роду немає, а той, що долі немає. Доброї та щедрої долі кожному з вас. Бережіть себе!